Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене на огляді потужна коропова катушка Fury десять тисяч, яка розпочинає нову серію в лінійці товарів для ловлі трофейної риби G-Carp від торгової марки Golden Catch. Котушка поєднала найкращі технології та системи, які полегшують обертання ротору та роблять механізм максимально надійним. Дизайн продовжує концепцію та стилістику лінійки G-Carp. Переходимо до детального огляду всіх вузлів катушки та її характеристик. Шпуля. Металева, кована, виконана у форм-факторі Long Cast. Геометрія форми бортику шпулі в поєднанні з великим діаметром дасть змогу досягти дистанції лову, які раніше вам були недоступні. Матеріал та особливості виконання дозволяють використовувати в якості основи як плетену волосінь, так і монофільну. Діаметр шпулі сімдесят сім міліметрів, довжина сорок один міліметр, вага сто сорок чотири грами, а місткість шістсот метрів монофілу діаметром нуль цілих три десятих міліметра. Для комфортної ловлі передбачені дві круглі металеві підпружинені кліпси різного кольору. Захисту волосіні від пошкоджень сприяють додаткові пластикові накладки на посадкових місцях під кліпси. Така комплектація дає змогу швидко змінювати одну з двох вибраних і закліпсованих дистанцій лову. Фрикційне гальмо швидке, від повністю затиснутої шпулі до вільної близько одного оберту гайки. Воно складається з трьох металевих та трьох фетрових шайб для точного регулювання в процесі виважування із навантаженням у дванадцять кілограмів. Спеціальне пластикове кільце запобігає потраплянню жилки під шпулю та намотуванню на вісь. Під ним один з шарикопідшипників, який дозволяє працювати фрикціону в режимі великих навантажень. Всього підшипників одинадцять плюс один, всі вони закритого типу. Вага Fury, і це я не про боксера, шістсот тридцять грамів. Підійде як для ловлі в закид вудилищами від одинадцяти до тринадцяти футів, тобто від три і три метра до три і дев'ять, так і в завоз на наддалекі відстані. Також можливе використання з фідерними вудилищами в довжині від чотирьох до чотирьох з половиною метрів при ловлі на флет або класику на великих річках. Передавальне число чотири і чотири до одного. Вимотка за один оберт руків'я близько ста п'яти сантиметрів. Ідеальний баланс між необхідною потужністю при виважуванні трофейного коропа та швидкістю вимотування оснастки з дальніх дистанцій. Ротор. Як і корпус катушки, виготовлений з міцного пластику. Завдяки цьому вони здатні витримувати високі навантаження. Також ротор відмінно збалансований. Вага у зборі з дужкою лісоукладача та роликом сто двадцять три грами. До речі, про ролик. Він керамічний, чорного кольору і має багато переваг перед металевим. Це і стійкість до корозії, термостійкість, зносостійкість, краща робота з тонкими шнурами та нанофілом. І нарешті низький коефіцієнт тертя кераміки забезпечує плавне ковзання волосіні по ролику. Це зменшує ризик її пошкодження і зносу, особливо під час роботи з плетеними шнурами. Обертається ролик на двох шарикопідшипниках.
Корпус. Як я вже відмічав, з міцного пластику. Шток з нержавіючої сталі діаметром шість міліметрів. Головна пара виконана за технологією X B S Bearing System, у якій підвищена надійність за допомогою чотирьох шарикопідшипників. На двох розташована провідна шестерня і ще на двох ведена. Провідна алюмінієва шестерня діаметром сорок з половиною міліметрів має оптимальну геометрію зубців, які забезпечують плавність ходу, підвищують передачу потужності від руків'я до шпулі та роблять шестерню більш стійкою до деформацій під впливом великих навантажень. Ведена шестерня латунна. За укладання жилки відповідає нескінченний гвинт та надповільний механізм подачі шпулі. Ці фактори забезпечують укладання жилки щільно, виток до витка, що максимально знижує тертя та відмінно впливає на дальність закидів. Руків'я. Виточене з алюмінію і вкручується безпосередньо у головну пару. Це зводить до мінімуму поздовжні та поперечні люфти, зменшує вібрації та шум і зношення деталей з часом. Кноп Т-образний, дуже комфортний, з прогумованим покриттям, довговічним та приємним на дотик. Розбірна конструкція спрощує обслуговування двох шарикопідшипників, на яких кноп обертається. Механізм складання руків'я дозволяє легко перевозити катушки в спеціальних чохлах, не знімаючи їх з вудилищ та не викручуючи руків'я повністю. В комплекті з катушкою м'який захисний чохол із тканини, запасна гайка-заглушка для місця, де вкручується руків'я, та дві регулюючі шайби. В цілому Fury стане у нагоді як рибалкам-аматорам, так і спортсменам. Вона здатна забезпечити комфорт та надійну експлуатацію протягом довгих риболовних сесій та змагань і стане надійним помічником в полюваннях на ваш заповітний трофей. Всі питання стосовно даної катушки залишайте в коментарях під цим відео. Всім миру і до зустрічі на водоймах нашої незламної країни.